Вітаємо, шановні глядачі! До вашої уваги спецвипуск новин «Екосвіт» Кураховського опорного закладу загальної середньої освіти номер п'ять Курахівської міської ради Донецької області. Сьогодні у випуску репортаж з передової екологічної боротьби України. Ми покажемо вам, як попри війну українці не лише захищають свою землю від окупантів, а й рятують її від екологічної катастрофи. Команда «Екосвіту» працює на півдні України, на території біосферного заповідника Асканія Нова. З нами на зв'язку наша кореспондентка Солдатенко Ольга.
Вітаю студію! Ми знаходимося на території, яка ще зовсім недавно вражала своєю красою та біорізноманіттям. Асканія Нова – це не просто заповідник, це живий музей просто неба, де зібрані унікальні види флори та фауни з усього світу.
Офіційною датою заснування заповідника вважають тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Через бойові дії, влучення ракет чи частина території заповідника неодноразово займались пожежі, які травмували тварин. Також багато рослин, які занесені в Червону книгу України, згоріли. Особливу небезпеку становлять нерозірвані мини та боєприпаси. Евакуювати велику кількість тварин і птахів фізично неможливо, бо заповідник заселяють види, які все своє життя жили у вільному середовищі. Окупаційна влада вивозить та обмінює тварин. Росіяни використовують заповідник у пропаганді. Вони відкрили його для відновлення, попередньо пограбувавши. Збереження Асканії Нової є важливим не лише для України, але й для всього світу. Це питання глобального значення, адже знищення такого унікального заповідника матиме довготривалі наслідки для біорізноманіття.
Українські екологи закликають до підтримки та співпраці на міжнародному рівні для відновлення заповідника після завершення війни.
Дякую, Ольго. Війна завдає колосальних збитків України, але українці не здаються. Разом з нашим кореспондентом Іллею вирушаємо на поля України, де ведуться титанічні роботи з розмінування.
Вітаю глядачі, студію. Ми знаходимося на одному з полів, яке ще нещодавно було небезпечною територією. Тут працюють спеціалізовані групи, які крок за кроком очищують землю від вибухонебезпечних предметів. Це надзвичайно складна та ризикована робота, але вона життєво необхідна для відновлення аграрного сектору України. Розмінуванням українських земель займаються як державні структури, так і міжнародні організації. Серед них Державна служба України з надзвичайних ситуацій, яка є головним координатором цих робіт. Також активну участь у розмінуванні беруть міжнародні організації. Вони надають Україні не лише технічну допомогу, а й діляться своїм досвідом та експертизою. Українські оператори протимінної діяльності використовують сучасну техніку та передові методики для ефективного та безпечного розмінування території. Металошукачі та ручні розмінувальні пристрої, дрони, технічні засоби геолокації, робочі собаки, ручні та контрольовані вибухові роботи. Ці технічні засоби використовуються в комплексі, спільно допомагаючи операторам гуманітарного розмінування провести ефективну та безпечну роботу.
Дякую, Оле, за репортаж. Висловлюємо подяку нашим розмінувальникам, які, ризикуючи життям, очищують тисячі гектарів замінованої землі. А ми з вами завжди повинні пам'ятати про мінну безпеку. Знову повертаємося до теми, яка сколихнула всю Україну та світ – руйнування Каховської гідроелектростанції. З нами на зв'язку наша репортерка Міланія.
Перед вами кадри місця, де знаходилася Каховська гідроелектростанція. Руйнування греблі призвело до затоплення величезних територій нижче за течією Дніпра. Десятки населених пунктів опинилися під водою, тисячі людей втратили свої домівки. Але найстрашніші наслідки – екологічні.
Знищено унікальні екосистеми, загинули тварини та рослини, забруднено водні ресурси. Каховське водосховище, яке забезпечувало водою значну частину півдня України, практично зникло. Руйнування Каховської ГЕС – це екологічна катастрофа планетарного масштабу. Ми втратили цінні біотопи, порушено гідрологічний баланс регіону. Попри трагедію, українці демонструють неймовірну стійкість та єдність. Волонтери, рятувальники, звичайні громадяни – всі об'єдналися, щоб допомогти постраждалим та ліквідувати наслідки катастрофи. Це був репортаж про наслідки зруйнування Каховської ГЕС. Залишайтеся з нами.
Наступний репортаж про тих, хто найбільше страждає від війни, але чий голос часто залишається непочутим. Про тварин, які опинилися на територіях, охоплених бойовими діями. Дар'я, слово тобі.
Багато українських міст та сіл постраждало від обстрілів. Тут, серед руїн, і досі знаходяться тварини, які чекають на своїх господарів або на допомогу. Вони налякані, голодні та дезорієнтовані. Власники, рятуючись від війни, не мали змоги забрати з собою своїх улюбленців. Інші тварини опинилися на вулиці після руйнування їхніх домівок. Вони стали заручниками обставин, беззахисними перед жорстокістю війни. Допомога тваринам на територіях бойових дій – це не лише питання гуманності, а й частина нашої відповідальності за збереження живої природи. На територіях бойових дій залишаються не лише домашні тварини, а й дикі. Зруйновані екосистеми, постійні обстріли та вибухи руйнують їхнє звичне середовище проживання, позбавляють їх їжі та притулку. Ці тварини такі ж жертви війни, як і люди, і вони потребують нашого захисту. Війна завдає непоправної шкоди всьому живому, але навіть у найскладніших умовах доброта та милосердя допомагають врятувати життя. Пам'ятаймо про тих, хто не може попросити про допомогу. Ви можете підтримати волонтерів, прихистити тварину, надати фінансову допомогу. Кожна ваша дія має значення. Рябцева Дар'я спеціально для телевізійної програми новин «Екосвіт».
Тривожні новини з Чорного моря. Зафіксовано черговий випадок забруднення акваторії. Цього разу через аварію на російському танкері. Екологи б'ють на сполох, адже наслідки можуть бути катастрофічними для морської екосистеми. З нами на зв'язку екорепортер Доценко Кирило.
Українські екологи та міжнародні організації вже засудили дії російської сторони та вимагають провести ретельне розслідування. Це не перший випадок забруднення Чорного моря, пов'язаний з діями Росії. Чорне море – це спільне надбання багатьох країн, і такі дії є неприпустимими. Україна, Румунія і Болгарія узгодили спільну боротьбу з забрудненням Чорного моря мазутом.
Нафта – це надзвичайно токсична речовина, яка завдає непоправної шкоди морській флорі та фауні. Наслідки цього забруднення будуть відчуватися ще багато років.
Ми будемо продовжувати стежити за ситуацією та інформувати вас про розвиток подій. Бережіть себе та довкілля.
Українці завжди жили в гармонії з природою. Наші предки шанували землю, воду, ліс. І сьогодні ми повертаємося до цих традицій, щоб зберегти наше природне та культурне надбання. Ми боремося не лише за територію. Ми боремося за красу та гармонію, за право жити в чистому та здоровому довкіллі. Ми однієї сміливості з нашою природою. З вами була Дерека Ксенія та телевізійна служба новин «Екосвіт». Не перемикайтеся!